Сахаудінов.
Дивіться, ми зараз зробимо стрибочки і тридцяточку. Вони пробіжать з м'ячом і підуть туди трошки. Ну там пограються, в якийсь квадрат, а ми тут уже з ними.
Чудово.
Дивіться, Лукашенко так вставати окуляри. Бо він зараз зачик зачіпить і вже час піде.
Так, хто пробіг, стаємо на стрибочки. Хто пробіг на стрибочки? В колонку стаємо.
Хлопчики, а можна вас попросити забрати папку у тренера мою, щоб я підкладочку зробив?
Да.
Так, будь ласка, Коваленко Артем, готовий?
Артем молодець.
Секунду. Можна. Добре. А, Артемчик, ручки назад не ставимо.
Давай, Максимка.
159. Підходь, будь ласка, туди на другу спробу. Тахаудінов Дамір.
Та швидше!
Дамірчик, носочки підрівняв, синок.
Яра, вічні собаки кусають.
Можна, поїхали. Добре, добре, молодець. Все, піднявся, піднявся. 162. Ага, дякую.
Бігти, Яра, бігти.
Дякую. Все, на другу спробу туди, Дамірчик. 162. Ващенко Марк. Носочки впритул, не залазим на лінію, не залазим на лінію. Ні, впритул це не значить на 2 сантиметри відійти. Ось один носочок тут, другий тут. Можна?
Пошел, пошел, пошел!
Добре. 152.
Давай.
Будь ласка, Лукашенко Лукашенко. Правильно прочитав прізвище? Добре, 132. Так, Мининок Артем. Можна, Артеме, поїхали. Добре, молодець. 146. Воронов Максим, Антоневич Артем готується, можна. Добре, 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 є. 166. Так, Антоневич, Щербатий Ярослав, можна. Ні-ні-ні, дивись, назад, будь ласка, назад. Ти маєш з двох виштовхнутися і на дві приземлитися.
Кепки познімайте.
Ближче, ближче, дивись, ти не спіши, ти суєтишся багато. Носочки поставив, розкачався, полетів, стрибнув, приземлився, все. Добре, молодець. 154. Так, Щербатий Ярослав, Думанецький, да? Михайло, можна? Добре, добре, добре.
Пішов, пішов, пішов.
Трошки проїхався, 180. Добрий стрибок. Думанецький Михайло, Буринок Лука. Можна? Можна. Добре. 167.
Ножки шире, шире ножки. Ножки шире.
Так, Буринок Лука, Грицун Всеволод можна.
Добре, добре. 164. Грицун Всеволод, Хилобокий, Нестор. Можна. Ай-яй-яй. Ну, ручки, будь ласка, не ставимо. 177. Так. Хилобокий Нестор, Постій Дмитро. Можна. 146. Так. Я не побачив, як ти стартанув, але будемо рахувати. 168. Не спіши. Мороз Михайло, Соболь Єгор. Мороз Михайло стрибає, Єгор готується. Можна, Міша. Добре, добре, не рухаємося вже. 154. Соболь Єгор, Пономаренко, Дамір. Можна, Єгор. Демид. Давай назад. Давай назад. Дивись, ти постояв, настрибнув на лінію і лише тоді вистрибнув. Повтори, будь ласка, спробу. Носочки став, відштовхнувся і полетів. Поїхали. Отак правильно. 145. Так, будь ласка, Пономаренко Демид, Гриньков Марк. Демид, ближче, носочки впритул до лінії. Добре, можна, поїхали. Добре. 163. Будь ласка, Гриньков Марк, Степанчук Дамір. Носочок лівої ножки підправили. Можна. Ні-ні-ні, так неправильно, тому що я по рукам маю міряти. Ви маєте приземлити на ножки і, якщо що, руками впереді вже ставити. Поїхали. Добре, молодець. Молодець. 165. Степанчук Дамір, Бабак Кіріана. Можна.